Так, от там мало би бути видно. А ну, зараз я пробую. Отак піджимаю на себе шуруповерт і легенько. О! Все, насос, значить, працює. Качає, думаю, що було видно. Все, заодно солярка промила. І буду зараз ще відкручу фільтр, провірю, почищу і все збирати буду. Так, витягну я фільтр. І от в якому він стані. Стружка. Зараз я його почищу весь. Продути, це буде той канал ще нормально. Так, тут працює компресор, буду продувати все, але все-таки причина того, що мотор провернуло вкладиші, було в цьому фільтрі. Він повністю забитий якимось грязю. Масло погане було вже чи що. От видно може. Зараз я відчищу і тоді покажу, який він має бути. Мию я той фільтр, мию, солярка не допомагає. Пробую вже весь спіритом. Трошки щось відмивається, але все рівно видно, що чорне є всередині, сіточки забиті і всередині чорне. Значить, я його поки ставлю в сторону, буду збирати мотор, а його White Spirit мочити буду. Так, думав я збирати без фільтра, але передумав. Отак я його відчистив. О, це вже видно, що він де ж його так. О, вже є, просвіщається він через сіточки. О, це видно, що вже фільтр вже буде працювати. То причина, що мотор пішов спати, як так сказати. А не збирав я мотор без нього. Чому? Тому що не знаю я, чи сам насос на суху закачає масло чи ні. Я зараз перше закручую фільтр, тоді от через цей отвір подачу всас масла залию масло, щоб зайшло в масляний насос. Аж тоді вже буду ставити кришку.